Уночі окупанти атакували Україну іранськими дронами. Наші військові приземлили 32 з 35 безпілотників, найбільше над Київщиною. Там знищили понад два десятки шахедів. Унаслідок потрощені нежитлові приміщення та декілька приватних будинків. Крім того, ворожі мопеди поцілили і по Львову. Є влучання у критично важливий об'єкт.
На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони. Дякую людям, які прислухаються і укриваються в укриттях.
Атакували цієї ночі і Запоріжжя. Росіяни вдарили по місту ракетами. Мішенями ворога стали ферма, місце відпочинку та майно людей.
На щастя, у нас постраждалих немає, але якщо говорити за всю лінію фронту, то ворог сьогодні завдав 72 удари. Здебільшого це, як завжди, по лінії фронту, це Оріхов, Гуляйполе, Мала Токмачка. Тобто є одна людина, яка вже має поранення.
Гучно було і на Донеччині. За останню добу росіяни накрили вогнем Авдіївку, Курахове та Рай-Олександрівку. Крім того, постраждали Торське та Званівка. Унаслідок атаки потрощені близько двох десятків будинків. Є п'ятеро поранених. А наші військові нищать ворога на полі бою. Уночі на Донецькому напрямку українські бійці підсмажили російський вертоліт «Алігатор». Також за останню добу знищили понад 1000 окупантів, мінуснули 8 танків, 15 бронемашин, 23 артсистеми та спецтехніку. Контрнаступ триває.
Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
І у Каховському сховищі нині критично низький рівень води. Про це повідомили в Укргідроенерго. Там кажуть, запаси зараз досягли показників нижчих за мінімальні. Їх не вистачає для роботи водозаборів на Херсонщині, Дніпропетровщині, а також у Запорізькій області. Людей закликають економити. Аміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Дар'я Лисенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.